Уявімо, що ви древній філософ, і ви з нуля відкриваєте властивості математики. Ви вже знаєте, як додавати додатні числа та як віднімати додатні числа, і також як додавати та віднімати від'ємні числа. Проте ви не знаєте, як між собою їх множити. Як помножити додатнє число на від'ємне, як помножити від'ємне число на ще одне від'ємне число. Тобто вам невідомо, що буде, якщо ми між собою помножимо п'ять та мінус три. І вам також невідомо, що буде, якщо помножити мінус два на мінус шість. Проте ви знаєте, що ті правила, ті властивості, які ви продумаєте, вони мають узгоджуватися з іншими властивостями математики, які вам вже відомі. І для того, щоб продумати властивість множення від'ємних чисел, що узгоджуватиметься з іншими вже вам відомими властивостями, ви вирішили провести експеримент. п'ять помножити на суму трьох та мінус трьох. Ви вже вмієте додавати додатні та від'ємні числа. І ви знаєте, що мінус три протилежне до трьох. Відповідно, їхня сума нуль. Тобто ми множимо п'ять на нуль. А коли ми множимо будь-що на нуль, добутком буде нуль. Але ви також хочете, щоб ви могли застосовувати розподільний закон при множенні від'ємних чисел. Тобто ви хочете, щоб ви також могли помножити спершу п'ять на три і потім п'ять на мінус три. І щоб їхня сума також дорівнювала нулю. Розпишемо це. п'ять помножити на три, додати п'ять помножити на мінус три. Що ж, ви знаєте, що п'ять помножити на три – це п'ятнадцять. І п'ятнадцять додати п'ять помножити на мінус три має дорівнювати нулю. Тобто те, що знаходиться в жовтих дужках, цей добуток, має дорівнювати мінус п'ятнадцяти, для того, щоб ми отримали нуль. Для того, щоб властивість множення від'ємних чисел узгоджувалася з іншими вже відомими нам властивостями. Тобто п'ять помножити на мінус три – це мінус п'ятнадцять. Інтуїтивно ви ще можете це так сприймати. Ми спершу п'ять разів додали три, і потім п'ять разів додали мінус три. І в результаті цього додавання ми отримуємо нуль. Тепер у нас є трохи складніший приклад з двома від'ємними множниками. Проте ми ж також хочемо, щоб множення двох від'ємних чисел узгоджувалося з всіма вже відомими правилами математики. Відповідно, ми проведемо подібний експеримент. Чому дорівнюватиме мінус два помножити на суму шести та мінус шести? шість плюс мінус шість – це нуль. І будь-що помножене на нуль, в нашому випадку мінус два, це також буде нуль. Знову застосуємо розподільний закон. два помножимо, мінус два помножимо на шість, мінус два помножити на шість та мінус два помножити на мінус шість. Базуючись на результаті нашого попереднього експерименту, ми можемо стверджувати, що мінус два помножити на шість – це мінус дванадцять. Або ж ми це можемо так розглядати. Ми шість разів додали мінус два. Або ж ми на числовій прямій змістилися шість разів на мінус два і опинилися в точці мінус дванадцять. Тепер нам треба з'ясувати, що нам треба додати до мінус дванадцяти, аби у нас вийшов нуль. Аби результатом був нуль. Що ж, що є протилежним до мінус дванадцяти? Додатнє дванадцять. дванадцять є протилежним до мінус дванадцяти. І мінус дванадцять плюс дванадцять, власне, і дасть нам нуль. Оп. Тобто мінус два помножити на мінус шість – це дванадцять.